Добрий день, дорогі мої семикласники! Вітаю вас на уроці української мови, на якому ми навчимося використовувати прислівники у мові. Так, отже, сьогодні урок розвитку мовлення, який покаже, наскільки ми добре знаємо прислівники, адже ми вже вивчили цю тему і навчилися використовувати їх у своєму мовленні. І тема, запишіть, будь ласка, це складання анотації на книжку з використанням прислівників. Що таке анотація? Навіщо вона потрібна? Це урок для тих, хто дуже довго читав, шукав, щоб його смачне таке почитати, а в душі була бентега і журба, і ніяк не міг визначитися, яку ж його цікаву книжку і де її взяти. Тож, якщо ви любите читати, якщо ви давно шукали таку книжечку, якщо у вас на душі бентега і журба, і ви не знаєте, як то кажуть, кішки шкребуть, і ви не знаєте, чим його зайняти свій вільний час, то цей урок саме для вас. Книги – кораблі думки, що мандрують хвилями часу і дбайливо несуть свій дорогоцінний вантаж від покоління до покоління. Так говорив Френсіс Бекон. І для вас зараз невеличке бліц-інтерв'ю. Спробуйте дати відповідь на запитання. Чи любите ви читати? Чи знаєте ви про важливість читання? Чи знаєте про те, що наше мислення залежить від кількості прочитаних книжок? І чи зможете ви назвати три останні книжки дуже швидко, які прочитали? Адже бліц-інтерв'ю – це дуже швидкі відповіді на поставлені питання. Якщо ви дуже швидко змогли відповіді на ці питання дати, то я вас вітаю. Якщо ви любите читати, це добре. А якщо не любите читати, то сподіваюся, що сьогоднішній урок змінить ваше ставлення до читання. Ну ось уявіть себе, що ви у великій бібліотеці або зайшли в книжковий магазин, і вам хочеться щось почитати. А ви бачите, діти, що книг величезна кількість. Як же вибрати серед них свою? Коли хочеться придбати нову книгу, але не зовсім зрозуміло, що знаходиться під красивими обкладинками, необхідно в першу чергу прочитати анотацію до книги. Вона знаходиться здебільшого перед початком книги, на найпершій сторіночці. Це маленький абзац, часто написаний дрібним шрифтом, прочитавши який, людина має зрозуміти, про що йтиметься на сторінках цього видання, І має захопитися і купити книгу. Основне завдання анотації – вигідно представити твір, ну, своєрідна ось така супер-купер-пупер реклама для того, щоб його продати. Варто зазначити, що анотація обов'язково має бути короткою. Лаконічність – сестра таланту. Тобто людина має швидко проглянути і так само швидко вирішити, потрібна їй така книга чи ні. Отож, запрошую вас у книжковий світ, адже це особливий світ і безкінечний, наче море з небом. Почати можна будь-коли політ, для цього лиш читати треба. Ну і що ж таке анотація? З латинської мови це слово дослівно перекладається як зауваження, помітка. Такий собі короткий виклад змісту книги, часто з критичною її оціночкою. Запам'ятайте, одним із різновидів тексту є анотація. Це особливий вид усної чи письмової інформації, у якій наявний перелік основних позицій повідомлення чи коротка характеристика змісту книги, статті, рукопису. Ну, тобто такий собі максимально скорочений обсяг джерела інформації. Залежно від мети розмежовують кілька видів анотацій. За змістом вони бувають довідкові та рекомендаційні. Довідкові або ж інформативні анотації – це коротка об'єктивна інформація про тематику книги або статті. У ній не розкривається зміст, а тільки перераховуються питання, що розкриті в джерелі. Рекомендаційні анотації зазвичай містять не тільки інформацію про джерело, а й подають рекомендації щодо його використання тією чи іншою категорією читачів. При цьому враховується рівень їх підготовки, вікові характеристики тощо. Інакше кажучи, рекомендаційна анотація зосереджує увагу, якому колу читачів може бути адресовано інформацію в анотованому джерелі. Складниками анотації є перше – інформація про зміст, мета анотації та адресат. Обсяг анотації залежить від обсягу представленого в ній джерела. Зазвичай анотація містить 30-50 слів, тобто 3-5 речень. У деяких випадках анотація може бути представлена одним чи двома складними реченнями. Яка ж будова анотації? Анотація складається з двох частин. Перша частина – це бібліографія. Бібліо – це книга, а графія – це писати. Тобто це своєрідний опис книги, який містить автора, назва твору, видавництво, рік видання і кількість сторінок. Ну і друга частина – це вже, власне, текст анотації, який вказує на жанр твору – це історична, пригодницька чи фантастична література, персонажі, ну, можливо, коротко, або одного якогось головного чи інтригуючого згадують, час, місце дії, тема та адресат, тобто на кого розрахована ця книга.
Ну, ось перед вами зразочок анотації. Тобто ось такий текст ви можете побачити, щойно відкривши книгу і подивившись на першу її сторіночку. Тобто ось ми бачимо бібліографічний, тут, ось бачите, є такий класифікаційний індекс. Ось ми бачимо бібліографічний опис. Автора згадується, це Левчук, назва тексту «Пізнай і полюби», довідник юного орнітолога. Ну і далі коротко, що текст, з чого складається, там художники, редактори, ось Київ, Веселка, видавництво, 95-й рік, там 79 сторінок і ілюстрації, ну, кого там. Ну і, власне, анотація. Ну, ось можете прочитати анотацію і поміркувати, чи захотіли б ви, ну, прочитати цю книгу на ось таку тему. Натисніть, будь ласка, на паузу, прочитайте цю анотацію і напишіть у коментарях, чи хотілося б вам прочитати таку книгу. А ми продовжуємо далі. І тут я вам пропоную гру «Упізнайте твір за анотацією». Це автобіографічна повість зображує нелегке дитинство хлопчика Михайлика, у якого не було навіть чобіт, але це зовсім не завадило йому відчувати радість життя, помічати красу навколишньої природи, бути добрим і милосердним, поважати хліборобську працю українського села. У книзі зібрані спогади про рідних письменника – батька, матір, діда з бабусею. Саме від них він отримав перші уроки людяності, відчуття прекрасного, здатність до мрії, почуття гумору і проніс їх через усе своє життя. Книга адресована школярам віком 10-15 років. Впізнали твір? Ну, звичайно, це ж Стельмах «Гуси лебеді летять». А цей твір упізнаєте? Казка має підзаголовок для малих і великих, і це недаремно. За фантастичними казковими подіями криються великі істини. Не треба бути скупим, не можна збудувати свого щастя на воєнному лихолітті, на чужому горі та зубожінні. Мала мишка зрозуміла це й покарала, як могла, господаря. Покинула теплий дім і пішла жити в поле. Чому так трапилося, ви дізнаєтеся, прочитавши цей твір. Книга розрахована на широке коло читачів. Ну, звичайно, сподіваюся, ви упізнали цю казочку. Богдан Лепкий «Мишка». Ну, звичайно, молодці, якщо швидко ви упізнали ці твори. Ну, ви, мабуть, помітили, що в поданих анотаціях використовувалися слова, їх ще називають кліше, які найчастіше використовуються в анотаціях. Ну, без них ніяк не можна побудувати анотацію, адже вони начебто створені для того, щоб розказати якнайцікавіше нам про зміст книги. І це слова ось такі, ви можете їх собі записати. Ця книга називається або має назву, книга піднімає тему, книгу написано на тему, або в книзі йдеться про щось, автор розповідає про.
У книзі розглянуто чи поставлено питання про те, що. У книзі автор торкається питань про. Автор висвітлює питання, автор зупиняється на таких проблемах. У книзі зібрано. Книга адресована, книга розрахована на широке коло читачів. Отож, саме такі кліше слова використаєте і ви для створення власної інтонації. Тому, якщо вам ліньки писати, ви можете собі заскринити цей слайд або його сфотографувати. Але і це ще не все. З метою зацікавлення читачів можна використати і нестандартні вирази, по типу такого. Чому так трапилося, ви дізнаєтеся, прочитавши книгу, або ж яку таємницю приховує герой, або що з ним сталося далі, чи вдасться героєві там щось здобути або досягти своєї мети. Ось такі теж своєрідні слова кліше можуть внести інтригу. Адже анотація – це ж реклама, мета цієї реклами, щоб читач захотів купити книгу або взяти її в бібліотеці. Пам'ятайте про це. І тут я вам пропоную гру «Вибери мене», адже далі мова й піде про прислівники. Прочитайте текст анотацію і вставте потрібні за змістом прислівники. Скористайтеся QR-кодом, щоб відкрити вправу. Після виконання скріншот з результатом надішліть учителю. Не забувайте себе перевіряти, натискаючи на галочку внизу екрана. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, вдалося вам виконати завдання? До речі, про яку книгу там йдеться? Ви впізнали цей твір? Ну, в такому разі ми вже начебто все дізналися про анотацію. Далі ми повинні поговорити про прислівники, пригадати, що ми про них знаємо, з якою метою ми їх будемо використовувати в анотаціях. Отож, іще одна пам'ятка. Як же скласти анотацію вам? Подайте бібліографію або ж вихідні дані книжки. Кажіть, коли й де відбуваються події, про які розказано в книжці, хто головний герой, чим він цікавий, у яку ситуацію несподівану, скрутну, цікаву потрапляє цей герой, які проблеми він прагне вирішити, які перешкоди долає. Пам'ятайте, обсяг анотації 5-6 речень, тобто 1-2 абзаци. Складаючи анотацію, використовуйте прислівники. Далі ми про них поговоримо. Не оцінюйте книжки, а давайте їй своєрідну рекламу. Адже мета анотації – зацікавити читача. Ну, а далі про прислівники. Куди ж без них рідненьких? Прочитайте приклади використання прислівників в анотаціях, тобто уривочки з анотацій, і спробуйте виписати або знайти в них прислівники. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання.
Ну що, знайшли прислівники? В першому реченні це майстерно, у другому щиро й емоційно, талановито, цікаво й динамічно і глибоко й проникливо. До речі, прислівники можете собі виписувати, адже, можливо, ви їх теж використаєте у своєму творі. Ну і які ж іще можна прислівники використати? Ну, наприклад, для опису сюжету можна використати такі прислівники: захопливо, динамічно, несподівано, трагічно, зворушливо, смішно, цікаво, актуально, глибоко. Для опису героїв: мужньо, сміливо, щиро, вірно, по-зрадницьки, підступно, мудро, талановито. Ну, для опису стилю так само майстерно, талановито, емоційно, образно, лаконічно, тобто коротко, ну і динамічно. Це означає, події відбуваються дуже і дуже швидко, <clears throat> ну, тобто динамічно. Ну і для опису мови багато там якихось красивих слів, художніх засобів, мелодійно звучить текст, барвисто, виразно, точно, зрозуміло. Ось вам такий невеличкий лексичний запас. Не дякуйте, запишіть собі або заскриньте слайд. Але не забувайте, що прислівники роблять анотацію більш динамічною та цікавою, допомагають чітко і лаконічно висловлювати думки, збагачують мову та роблять її більш виразною. Але пам'ятайте про те, що, використовуючи прислівники, ви повинні використовувати їх доречно і виправдано. Не зловживайте прислівниками, адже це може зробити текст штучним і незрозумілим. Все добре, якщо все, як то кажуть, в міру. Переконайтеся, що прислівники чітко і лаконічно виражають вашу думку. Ну, сподіваюся, вже достатньо порад ви отримали, і вже, мабуть, у вас уже вкрутиться в голові анотація, і ви вже знаєте, яку книгу ви будете в цій анотації рекламувати. Тоді я вам ще скажу, що чи знали ви, що є така штука буктрейлер, сучасна анотація. Це відеоролик про книгу чи певний твір, в якому в художній формі цікаво та насичено подається ключова ідея, спонукаючи до прочитання повної версії. Це свого роду рекламний хід, який привертає увагу до тексту через залучення візуальних засобів. Родзинка буктрейлеру – інтрига, тому головна задача такого виду мистецтва не тільки передати головний зміст, скільки викликати захоплення, зацікавлення та сильні емоції. Ідея створення буктрейлеру виникла ще у 1986 році і вперше була реалізована у вигляді слайд-шоу з ілюстраціями та відповідними підписами. Перші відеоролики про книги почали з'являтися У 2002 році у США їх створення ініціювалося видавцями як засіб рекламування літературного твору. На той час це був принципово новий тип реклами, який привертав увагу до окремої книги з-поміж тисяч інших. Завдяки розвитку соціальних мереж, блогів та відеохостингів, проморолики стали невід'ємною частиною рекламної кампанії кожного бестселера. З 2010 року цей жанр набув поширення і в Україні. І ви теж могли бачити, що я вам частенько в Google класах скидаю ось такі проморолики, або ще ми їх називаємо буктрейлери, на ту чи іншу книгу, ну, з метою вас заохотити прочитати далі. Якщо ви все ж таки зацікавилися буктрейлерами, ви хочете дізнатися, як їх створювати, то подані на екрані QR-коди можуть вам допомогти. Скористайтеся цією інформацією і, можливо, ви створите власний відеохостинг, власний канал з власними буктрейлерами. До речі, непогана штука для заробітку. Візьміть це до уваги. Якщо ви бачите в собі ось якийсь такий хист до реклами, можете почати з буктрейлерів. Ну і що ж раджу прочитати вам, учням 7 класу? Як читати книжечки, які є пози кота інжира, ну, ви бачите на екрані, а я вам рекомендую прочитати Галина Ткачук «Великі крамниці вулиці Волоської» або ж Володимир Арінєв «Душниця», Ірен Роздобудько «Арсен» або ж Наталія Щерба «Часодії». А також можете прочитати Сергія Гридіна «Не такий», Оксана Лущевська «Інший дім», Галина Рис «Намалюй мене пташкою» або ж День сніговика Дзвінки Білаш. <clears throat> Навіщо читати книги? Адже книга немов сад, який можна носити у кишені. Так нам говорить китайське прислів'я. Читання розвиває мозок, надає знання та інформацію, а хто володіє інформацією, володіє світом. Книги – хороша тема для розмов. Можна ту чи іншу книгу обговорити, так ви відразу знайдете спільну мову зі своїм опонентом. Книга покращує навички письма. Це чудова і безкоштовна розвага. Навчає зосереджуватися, бути уважним, розвиває творчі здібності, знижує стрес та покращує настрій, збагачує мову та словниковий запас. І найголовніше, що книгу можна читати будь-де і будь-коли. У неї сигнал, на відміну від інтернету чи Wi-Fi, не пропаде.
А на сьогодні все. Ваше домашнє завдання у підручнику про анотацію можна прочитати на сторінці 266 по 267, а також прочитати зразки анотації до творів. Складіть і запишіть власну анотацію до однієї з прочитаних книг і не забудьте використовувати прислівники. І обов'язково свою роботу надішліть на оцінювання. Живіть українською, мрійте українською, читайте українською, пишіть українською, купуйте українське і цікавтесь котом інжиром. Зацікавилися? Скориставшись QR-кодом, ви можете прочитати інтерв'ю із авторкою, із, як то кажуть, матір'ю цього котика інжира і дізнатися, як він був створений. А я бажаю вам хорошого дня, чекаю ваших робіт. Бережіть себе, любіть і вивчайте українську мову.